Як зробити калькулятор, який можна не відкривати по тисячу разів? А як зробити простий калькулятор, дивіться минуле відео. Видаляємо cout в endl, видаляємо int web, але залишаємо все інше. Робимо функцію int calculator, копіюємо int a, char b, int c і вставляємо в дужки калькулятор. Пишемо в калькуляторі int res, е, копіюємо switch B і видаляємо його, і вставляємо в калькулятор switch B. Редактуємо V на res. І пишемо в кінці калькулятора return res. Та пишемо bool click дорівнює false. Робимо цикл while, і він буде працювати, якщо click дорівнює false. Копіюємо cin A, cin B та cin C і видаляємо їх. Переносимо в while. Дописуємо бібліотеку Windows Hash. Дописуємо до цикла while cout калькулятор і в дужках пишемо A B C і endl. Пишемо if. В if умову пишемо get async key state. В дужках цієї функції пишемо P. Або якась у вас буде буква, щоб закрити програму. Пишемо в цьому if click дорівнює true, щоб зупинити програму, якщо ми нажмемо P. І пишемо після if system pause. Копіюємо if get async key state P і вставляємо його після system pause. І після if пишемо system C L S. А тепер запускаємо програму. І бачимо, що все працює добре.